Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і нашу Україну, прости, спаси скоріше. Молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, до ікони якої молимося ми 10 днів, кажучи щиро слова: достойно є воістину величати Тебе, Богородицю. Слава Ісусу Христу і Пречистій Марії, слава Україні, героям слава! Глянемо наших героїв, які віддали життя за України, кращу долю, нашу волю, за наше щастя, завдяки яким ми ще мали можливість, час дізнатись за пророцтво УПА, зробити якісь більше добрі праведні справи, більше вимовити щирі молитви, посвятити дні посту за те, щоб скоріше Бог прийшов з воскреслими святими. Не всіми прийде Господь, а саме з найпотрібнішими, найкращими, як сказала Божа Мати. І сказала вона, що більшість героїв наших воїнів, вона благає Бога, щоб вони вернулися. Згідно Божих пророцтв, згідно пророцтва УПА, згідно 20 глави Откровення Івана Богослова, не з гробів, не всі, а власне саме в тому числі Божих обранців, що має воскреснути з небес сонця, а як саме щодо храмів, на яких будуть хрести, на яких будуть ікони, власне, які мають найбільше зійти з 324 храмів, має зійти аж 200 в Україну, з них 77 разом з Божою золотою столицею, разом з срібним палацом Богородиці до нас, власне, в область. І ця область головна в Божих планах, і в цій області Бог дає особливі свої знаки за те, що Він саме сюди має прийти. Вітаю вас, дорогі краяни, християни та дружні до нас люди інших націй, інших вір. Я Борис Голодюк з Івано-Франківська у 1690 фільмі «Поклик Христа і УПА», який я знімаю у середу 12 жовтня 2022 року. І дякую всім тим, які лайкнули цей канал, підписались на нього і множать наші відео. Особливо подяка тим, які стараються на єдиний в світі рахунок, який є в описі каналу, банківський, переслати нам донати. Таких людей мало, за них особливо молимось. І є кілька надсилань, що ми не знаємо, хто надіслав, хай Бог пам'ятає за вас. А при бажанні напишіть мені в месенджер на Фейсбуці, на сторінці Борис Голодюк.
Ваше ім'я і суму, що ви переслали.
Хай Бог сторицею воздасть вам, а особливо молимося ми за наших воїнів, козаків героїчних. І
завтра ми будемо святкувати 105 років з часу зяви Пречистої Матінки Божої з Ісусом з сонця, яке падало в буквальному смислі цього слова на землю, на Португалію біля містечка Фатіми, що бачило близько 100 тисяч людей, які були перелякані. І подивіться коментарі, подивіться на Фейсбуці, власне, інформацію про це на моїй сторінці більше будемо давати. І часто я за це фільми знімав, але нагадаю вам, що, на жаль, близько 10 тисяч відео моїх і 7 акаунтів нашої інтернет-групи є знищені. Діють зараз три канали, до яких ми можемо доступитись. Є канал Борис Сокіл, англійською мовою напис, до нього не можна доступитися. Він, YouTube все пише, що неправильний пароль. Так? Ну, це десь добре, знаєте, тому що на тих каналах, на тому каналі іще є канал Борис Борисович, і є канал Сокіл Дністер УПА, як не помиляюся, тому що це мої заступники в основному контролювали, допомагали мені. І там збережені деякі відео, але головні канали, які мали найбільше підписників, найбільше лайків, це Сокіл Дністер, це Петро Опришок, нагадаю вам, були знищені саме на осінь. І торік був знищений канал Павло Дністер, теж з тисячами відео. Тому, власне, йде особлива така боротьба. Не допускають на Фейсбук, не допускали, власне, певні роки нас. Деякі відео зараз не можна закачати, є, але в основному 95% наших відео з поза торік на Фейсбуці є. Дякуйте Богу за це і молимось особливо за власника Фейсбука, того Марка, ви знаєте, тому що десь з ним була розмова людей совісних, впливових, які говорили: слухай, це ж чоловік, який попереджав про війну, попереджав про козловірус, попереджав про все інше. Звідки він міг це знати? Він знав від Бога і Божої Матері. І подивись в його відео, які йдуть знаки, що Бог з ним, які фотографії він дає Бога, Божої Матінки, які є чуда, що в часі його молитви сонце блимає, що сонце з'являється і Ісус живий, нагадаю, це біля Страсного Хреста України, ну і багато чого іншого. І люди дивляться і нарешті вірять, розумієте, через роки, дякую Богу за це. І попереду ще більше чуда, але я хочу вам нагадати, що сьогодні 12 жовтня, це є день свята прийняття третього універсалу УГВР. Один Бог знає, який важкий цей був день тоді для мене, в 2006 році, перепрошую. І пройшло 16 років, але в той день я дуже, знаєте, переживав, бо було слово Матінки Божої, що я маю з силами Івано-Франківського руху утаємненого скликати, забезпечити проживання, харчування патріотів, утаємнення їх, власне, збір і прийняти документи надзвичайні, затвердження пророцтв про те, як буде спасіння світу, як воскреснуть святі, як Україну неньку очолить Тарас Шевченко, пророцтва всі, які були до часу створення УПА, до 42-го року.
У поєднанні козацтва, і після, в тому числі, зява Олекси Довбуша, нагадаю вам я, у нас була в його день 300-річчя, 19 березня 2000 року, на межі тисячоліть. Тоді мали статись події ті, якби люди просили, але Бог би допустив ще тоді оцю біду ракетної ядерної війни, зява лже Христа і встановлення диктатури зла на 3,5 роки. Розумієте, вона мала бути. Але через покуту наших людей, через героїзм, через оці роки боротьби, Божа Мати випросила, що диктатура зла Антихриста Путіна в світі буде тривати не більше 3 місяців, а зараз йде слово Матінки Божої, що вона просить взагалі ще зменшити той час до 40 днів. А в Україні ця диктатура буде тривати не більше 14 днів. Нагадаю вам я, йде молитва особлива, щоб це було до 7 днів. Ну, але малого числа людей, якщо б це просили людей тисячі, то ми точно знали і говорили про це, дорогі мої. Але саме 12 жовтня 2006 року, власне, був тільки один свідок, який бачив Матінку Божу, окрім мене. За ці слова стояло слово Матінки Божої, що буде ще третій свідок, який засвідчить, щоб людей переконати, що цей документ треба прийняти. Документ, який загалом був утаємнений, тому що там були прізвища, там були певні ті ситуації, що не можеш казати всім і знати і до чого часу, а було загалом, що має бути, що Путін буде аж поки Бог не прибуде, що він діє через двійників. Власне, що буде поновлення СССР, спроба, буде затягнення Євросоюзу в СССР, буде китайський десант не тільки на Європу і Україну, і інші країни, а навіть на Канаду і США, на Австралію. Власне, ну, багато чого іншого. Це було загалом написано, прийнято тайну частину і явну. Явну частину я дав засоби масової інформації. Жиди заборонили обговорювати взагалі. І щодо мене будь-яку інформацію, якщо вони й давали, тільки задля того, щоб мене осквернити, обрехати, засумнівати людей. Нагадаю вам я. А дуже багато йде тої інформації, щоб людей заспокоїти. Та ні, пришестя Бога там буде через роки, там ще, власне, почалась тільки Велика Седьмина, ще 7 років це все має тривати, все таке інше. Те, що я говорив докази в минулих фільмах, гуліть 25 Божих знаків за скоре пришестя Христа, є наша стаття, то люди не тямлять, не беруть собі до уваги. Але саме цього дня, 16 років тому назад, до мого побратима, вже в Бога Святого Миколая, була з'ява Святого Миколая. І вона була у нас в парку імені Тараса Григоровича Шевченка біля джерела на світанку, коли там той мій побратим пив воду, то Святий Миколай з'явився як старенький чоловік, розговорився з ним, ішов, і потім підійшов до верби, яку показую вам я, веселої, і власне, сказав, що передавай привіт Борису Голодюку, успіхів вам нині. Той здивувався, тому що він сказав Борису Голодюку, славному генералу
Богдану Дністру, бо я тоді не мав ще ім'я Павла, і вашому славному, і ти молодець, що з ним, і він питає, а від кого передавати, а звідки ви знаєте? Він каже, помолимося, щоб ти більше знав, так як той генерал, і більше вірив. І почали молитися в часі молитви Отче нашу. Власне, коли перехрестився цей дідусь,
Кажучи слова Богородиця, Діво, радуйся, Господь з тобою.
значить, то він пішов за годинниковою стрілкою попри вербу, і все чекав, думав іти за ним, але бачить нема, думає, ой, що так дідусь швидко пішов, що я не встигаю його побачити. І обіг навколо тої верби, <laughs> знаєте, за сонячним колом, цей Миколай, спортсмен, він тоді пробіжки робив ранкові, і каже, ще дід, не знаю де, аж тут раптом громи, і там, де сонце мало з'являтися, з'являється Миколай на схід сонця. І йде веселка, але це було буквально такі секунди, розумієте, це все тривало. І ця веселка йде в бік мого рідного села, і зліва є Ісус, синьоокий русий, прекрасно серцем своїм усміхається, дає серце, а показує, власне, я вам вивожу, так як цей Миколай мені пояснював, а справа Матінка Божа. Якраз зліва є лисець, а справа є вовчинець. А між ними йде Миколай, так як на іконі, усміхається у ризах і махає
Рукою, тобто благословляє, в цей час лунає слова «Достойно є воістину величати тебе, Богородицю». Ця молитва, що якраз ми до цієї ікони молимось з 11 по 21 число. Молитва лунає не тільки двома голосами, тобто Миколая і цього Миколи земного, який вже у Бога святий, а йде тисячі голосів. І цей Миколай це все чує, він велику наснагу мав, мені це все розказав. Людям, які зібрались тайно тоді в Франківську були.
і він каже, я впізнав його по посмішці, впізнав, що він молодий, пішов. І він пішов саме на тою частину озера, де має зійти чудохрам Воскресіння Тараса Шевченка. Оце ж я багато років Бог мені не дозволяв десь так детальніше сказати, але цього року Бог дозволив це сказати, Божа Мати. І хочу вас порадувати тим, що Божа Мати сказала, йдуть останні тижні перед пришестям Бога. Не місяці, тижні. І в цих тижнях ти маєш своє відео давати до 19 години вечора щодня. Пам'ятайте це, я давав, звичайно, відео мої були опівночі, тому що опівночі з'являлась Матір Божа з 22 до 24 години була особлива молитва моя і було благословіння, коли Матінка Божа дозволяла. В неділю цей дозвіл я міг отримати в 16 годині, в день Воскресіння. Зараз Матір Божа сказала, в кожному дні моліться особливо ви.
О півдні і, власне, плюс 4, то є 16 година, так? Саме в цьому проміжку Бог буде благословляти, що відео моє має виходити до 19 години край. Якщо ви побачите, що відео немає, можливо, немає інтернету. Якщо ви побачите, що його немає день, два, три, то маєте розуміти, що тих людей, які патріоти справжні, Чекають арешти, чекають всякі ситуації злі. Бог не допустить до мене смерті. Божа Мати сказала, що буде за то молити, але постарайтесь знати, є мої заступники в інтернеті.
Петро Опришок, Захар Гвіздець утаємнені.
Часто роблять переписку зі мною, ви бачите їхні коментарі на Фейсбуці. Їм написати, і особливо тим, які є в Франківську, а що там, чому Бориса Голодюка нема відео, які мають бути щодня. Ну і гугліть статтю «Факти арештів і ув'язнень Бориса Голодюка», яка написана капеланами, була кілька років тому назад, де є інформація та, що саме восени мене чекали певні страсті, і перший арешт мій був саме восени. Подивіться, як, коли і в тій ситуації вірте, що Бог закрутить так події, що я буду звільнений. Як це буде, я не знаю, чи це буде до мене допуск того, що мене арештовувати захочуть, якесь інше зло вчиняти. Це знає один Господь Бог, Божа Мати. І я знаю тільки одне, що Бог показав мені чітко те, що саме в середу о півдні я маю отримати газету «Поклик» саме в моїй оселі, я це бачив чітко. Потім в моїй оселі я мав, власне, пророчі сни за те, як вертається мати моя, родичі мої дорогі, як ми дякуємо Богу. І в тій оселі за його допомогу, за нашу Україну перемогу. І як в моїй оселі просто залишається та двохкімнатна хата, як музей, що от жив скромно, побожно тут генерал-капелан, де були зяви Ісуса, Матері Божої, де були особливі слова, значить, про те, що було в минулому, про те, що в сучасному, про те, що в майбутньому, а потім Бог і Божа Мати благословили його перейти в інший, власне, оселю, в іншу хату, власне, що Бог приготував саме неподалік Срібного палацу Богородиці, сказала Божа Мати, буде твоя нова хата. Я за це мав пророчі сни, як я там всередині, надзвичайно красиво. Я знаю, що це не спокуси, і Бог мені показав, що я там бачу людей, які дійсно побожні, які дійсно патріотичні. І Подібний сон мав священник Орест Миснюк, що він говорить зі мною в якомусь палаці. Ми щось розмовляємо, згадуємо весело, і я веду себе як господар там. Я його дуже шаную і, власне, теж ми виглядаємо так, що ми бадьорі, молоді. Про це торік і недавно мав я сон, і він. Це він мав навесні, як не помиляюся, чи минулої осені, така розмова у нас була. І мали інші ще деякі люди, я просто мені дозволено сказати саме за цього мого побратима, який зараз в Англії особливо молиться, переживає, який наш великий патріот України.
Героїчна людина, який був безкорисним депутатом.
Активістом УГС, моїм заступником Івано-Франківського руху як голови, також першим головою просвітницького товариства імені Івана Франка, який був головою обласної організації християн УГКЦ за легалізацію нашої церкви у найважчі роки виходу з комуністичної імперії, який один з небагатьох, їх всього було 5 депутатів, які виїжджали зі мною на Східну Україну.
Просвітницькі концерти, інші героїчні акції в час розвалу СССР.
Січеславській, Донецькій області. І в тій ситуації, дорогі мої, мені дозволено з вами вже зустрічатися до 20 хвилин часу. Власне, бо до 20 години в четвер будемо мати
прекрасні події Божого пришестя сонячно воскреслими героями і друзями УПА ЗСУ. І свою зустріч з вами
хочу завершити чудовою піснею на честь 80-річчя УПА, побажати вам наснаги, всього найкращого, на многе благе літа. І пам'ятайте Христові слова, коли побачите це все, усміхніться, бадьоріться, бо спасіння ваше близько є. Чекаємо, що це буде неминуче, дорогі люди, саме цієї осені.
Тому, власне, збільшіть свої молитви, свої праведні справи і свої слова за ці пророцтва, які совісно кажу вам я. І дасть Бог, зустрінемось завтра.
Молимося щиро, долучаючи наші молитви до всіх служб Божих. Молінь одиноких людей, щоб був скоріше наш перемоги з Богом день.
За військо йде, що за пісня гуде, що за прапор на вітрі лопоче, то повстанці орли попід гаєм ішли, то їх пісня за серце лоскоче, то повстанці орли попід гаєм ішли, то їх пісня за серце лоскоче. Не Кидають квіток під їх кований крок, не сплітають віночки дівчата, бо їх батько то ліс, а їх мати то ніч, Україна уся то їх хата, бо їх батько то ліс, а їх мати то ніч, Україна уся то їх хата.
Подивіться на них, на орлів молодих, на їх вітром опалені лиця, усміхаються нам та страшні ворогам, а в очах їх відвага іскриться. Усміхаються нам та страшні ворогам, а в очах їх відвага іскриться.
Десь далеко рідня дожидає щодня і чекає дівчина русява. Нам дорожчий той дім, що потрібен усім, українська соборна держава.
Тож хай гинуть всі чорти, ми співаємо.
Три хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі, раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб від родини із руїни наш дух і славу. Слава Україні! Героям слава!